І сьогодні в нас на продажі повністю новий Mercedes Contura Eura-Mobil, оснащений адаптивними дистроніками, максимальною LED-оптикою, шасі на базі Mercedes-Benz Sprinter AL-KO, що забезпечує класну керованість, стійкість на трасі. В подорожі ви можете автівочку підняти автоматично від землі і насолоджуватись своїм перебуванням. Фірмова маркіза тюля довжиною 5 метрів, багажник на дві сторони. Також в автомобілі є доставлено все, що треба для комфортного кемпінгу. Роз'єм під зарядку, роз'єм під лійку, під водичку, газові балони, які у нас встановлені, заправлені, фільтри, очистка. І ось вода, будь ласка, підключили шланг, набрали, заправились водичкою і поїхали. Дана модель славиться своєю подвійною підлогою, в якій ми маємо окремі відсіки для речей, плюс системою обігріву і охолодження води Альтре. Розкладний столик. Оці сидіння підіймаються, під ними стільчики і спинки. Чотири пасажири може подорожувати. Кухня, і дійсно в автомобілі багато простору. Ось тут у нас знаходиться телевізор, який дістається, і ви можете спокійно переглядати. Також автівочка має морозильну камеру, холодильник, багато всяких додаткових шкафчиків. Можна сказати, що даний автомобіль — це двохкімнатна квартира. Чому? Тому що ці двері розділяють ці дві зони. Повноцінний душ, що досить великий і комфортний. Туалет з умивальником і велике двохспальне, трьохспальне повноцінне ліжко. Якщо ви хочете будинок на колесах або все, що крутиться, котиться і їде, звертайтеся. Fresh auto з радістю вам допоможе.